Медитація Сила чоловіків роду, розділ дев'ятий, рід і джерело, проєкт сто вісім. Сядь зручно, заплющ очі. Відчуй контакт тіла з землею, з опорою, на якій ти сидиш. Відчуй ці точки дотику. Зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Переведи фокус уваги із зовнішнього у внутрішнє. Внутрішнє бачення, внутрішнє відчуття, внутрішнє сканування тіла. Ще один вдих та видих, наче ти відкриваєш двері у глиб своєї тілесної мудрості. А зараз відчуй свої стопи. Уяви, як від них вниз у глиб землі опускаються теплі, сильні корені. Корені, які не тягнуть, а тримають, не забирають, а підтримують. І відчуй, як ніби земля під ногами стає ширшою, міцнішою, наче сам світ каже тобі: ти не одна, я тримаю тебе. Уяви позаду себе довгу лінію чоловіків твого роду, тих, кого ти знала, тих, кого ніколи не бачила. Вони всі різні, зі своїми долями, слабкостями, помилками і шляхами. Але зараз важливо інше. Від кожного з них помітно або ледь відчутно до тебе доходить одна спільна якість – сила жити, сила вистояти, сила йти вперед. Ніхто не прийшов ідеальним і ніхто не прийшов забирати. Вони стоять там, за твоєю спиною, лише з однією метою – дати тобі те, що можуть дати тільки чоловіки роду.
Уяви, як від усіх поколінь позаду збирається один промінь, не агресивний, не твердий, а сильний, спокійний. Він несе опору, стержень, здатність стояти рівно, навіть коли все навколо змінюється. Цей промінь входить у твою спину м'яко, входить у хребет, вирівнює його зсередини позаду. Ти не стаєш важкою, ти не стаєш сильною жінкою, яка все тягне. Ти стаєш жінкою, яка стоїть на власній осі, жінкою, яку ніщо не зламає, жінкою, яка знає себе. Твоє тіло мудре, воно бере лише силу, лише опору, лише стійкість. Усе, що не твоє, страхи, гнів, провини, тягарі, рани, проходить повз тебе, не входячи у твоє поле. Ти нікого не рятуєш, ти нікого не несеш. Ти просто отримуєш те, що було створено для передачі, силу руху вперед. Відчуй свою спину, лопатки, поперек, хребет. Відчуй, як твоя внутрішня вісь стає теплішою, рівнішою та яснішою. Тепер відчуй свій таз, центр твоєї жіночої сили. У нього опускається мужня енергія опори. Не щоб зробити тебе твердою, а щоб зробити тебе стійкою. Щоб у твоїй жіночності було місце для спокою. Ти не одна, ти спираєшся на десятки поколінь. Вдихни глибоко. Уяви, як твоя жіночність піднімається зсередини так, ніби отримує дозвіл розквітнути. Бо справжня жіночність розкривається тільки там, де є опора. Чоловіки роду стоять позаду, не втручаються, не просять, не чекають від тебе будь-яких дій, вчинків. Вони просто стоять, щоб ти могла йти.
Скажи собі всередині тихо, пошепки або подумки. Я приймаю силу мого роду. Я беру лише те, що дає мені опору. Я вільна від того, що не моє. Відчуй, як хребет реагує, як тіло реагує, як воно вирівнюється, як серце стає спокійнішим, м'якшим. Відчуй, як у тілі з'являється вдячність і разом зі світлом розливається у кожну клітиночку. Зроби глибокий вдих, відчуй стопи, відчуй землю, повністю ноги, таз, живіт, грудну клітину, спину, плечі, шию, руки, голову, навіть волосся. Кожна клітиночка тіла відгукується вдячністю та стійкістю. Знову глибокий вдих та видих. Коли будеш готовою, повернись у простір, де ти є зараз, але вже з іншою собою, жінкою, яка стоїть у власному центрі і знає, що за її спиною сила поколінь. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.